шістнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Командир російського добровольчого корпусу Денис Капустін живий. Відповідне відео оприлюднили в головному управлінні розвідки і розповіли подробиці операції. Убивство Капустіна замовили органи Держбезпеки Росії та виділили на реалізацію злочину півмільйона доларів. Утім, задум спецслужби Р Ф провалився. Операція ГУР тривала понад місяць. Розвідники не лише зберегли життя командира, а й встановили коло замовників злочину серед російських силовиків і виконавців. На додачу гроші, які росіяни виділили на вбивство, зрештою залишилися в управлінні. Командир Ер Де Ка Денис Капустін відрапортував про готовність продовжити виконання бойових і спеціальних завдань на чолі підрозділу.
Все подразделения русского добровольческого корпуса в составе спецподразделения Тимура продолжают выполнять задачи на определенных вами участках и направлениях. Временное мое отсутствие никак не повлияло на качество и успех реализации боевых задач. Готов выдвигаться в район выполнения и продолжать командовать подразделениями эр дэ ка.
Ну що ж, перш за все, пане Денис, вітаю вас, як то кажуть, з поверненням до життя. Це завжди, мабуть, приємно. Е, да, я радий, що кошти, отримані, скажімо так, за замовлення вашої ліквідації, пішли на допомогу нашій боротьбі.
Так точно.
Тож, бажаю, бажаю нам всім і вам особисто успіхів. Повертайтесь, будь ласка, до виконання службових завдань. Там на вас чекають.
У Росії та на тимчасово окупованих територіях сили оборони уразили низку військових цілей. Таке підтвердив Генштаб Зе Ес У. Серед них нафтопереробний завод «Ільський» у Краснодарському краї та установка підготовки нафти «Альметьєвська» у Татарстані. У районі тимчасово окупованого Донецька уражено склад зберігання Б П Л А типу «Шахед». Сили спеціальних операцій оприлюднили відеороботи по ворожому складу. А поблизу населеного пункту Шевченко уражено зенітно-ракетний комплекс Тор М два. За інформацією сил безпілотних систем, загалом протягом доби наші оборонці знищили три ворожі З Р К. Поблизу Іловайська зазнав удару склад паливно-мастильних матеріалів п'ятдесят першої армії противника. А в районі Авдіївки захисники обстріляли командно-спостережний пункт штурмового загону сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. Війна сьогодні – це насамперед технології, ефективність і швидкість. Саме безпілотники дозволяють нашим підрозділам бачити ворога, діяти на випередження та зберігати життя українських воїнів. Рота безпілотних авіаційних комплексів тридцятої окремої механізованої бригади щодня виконує бойові завдання на найскладніших напрямках. Її пілоти ведуть повітряну розвідку, коригують вогонь, знищують ворожу техніку, живу силу противника. Утім, успішна робота в небі неможлива без постійного оновлення техніки. Розвідувальні та ударні дрони, акумулятори, антени, плати ініціації, запчастини – це витратні матеріали війни, які потрібні щодня.
Підтримати підрозділ ви можете просто зараз, задонативши за ку ар-кодом або номером картки, які вказані на екрані. Кожен донат – це додатковий виліт, вчасно виявлена ціль і збереження життя наших захисників.
Дорогі українці, наш підрозділ «Рота БАК» тридцятої М Б Р щодня працює на передовій. Щодня ми захищаємо наших людей і нашу землю на Краматорському напрямку. Кожне наше завдання – це своєчасна розвідка, точна інформація підрозділам та виважене рішення, яке зберігає життя піхоті і допомагає нам ефективно нищити ворога в наших степах. Одним з ключових елементів нашої ефективності є сучасні розвідувальні безпілотні системи «Очі підрозділу». Вони дозволяють нам бачити поле бою, запобігати втратам та діяти точно і безпечно. Сьогодні нашому підрозділу та хлопцям, які тримають оборону, для виконання завдань потрібна ваша допомога. Мета збору – розвідувальні та ударні дрони і комплектуючі до них. Якщо маєте можливість підтримати нас і наш підрозділ, будемо щиро вдячні за надану допомогу. Ваш внесок наближає момент, коли над нашою землею буде тільки мирне небо. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Залізнична інфраструктура пошкоджена через російські удари у Сумській, Волинській та Одеській областях. На рух потягів атака не вплинула, але наслідки руйнівні. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громади території України Олексій Кулеба. За його словами, пошкоджені будівлі локомотивного депо в Ковелі. На території зафіксовано близько семи влучань ворожих дронів. Уражені вантажні вагони і на станції в Конотопі. Били шахеди також по логістичній інфраструктурі Одещини. Там досі зберігається загроза повторних атак, а це ускладнює відновлювальні роботи. Через приліт каба по харківському екопарку поранені тварини. Про це повідомили в закладі. Внаслідок вибуху втекли з клітки тигри. Щоби помістити їх в інший вольєр, працівники попросили доправити седативну рушницю, адже всі лікарські засоби зберігалися у приміщенні, куди поцілила бомба. Інший снаряд вдарив по пташнику. Загинули багато пернатих, які потребували теплих умов утримання. Ворог знову атакував Херсонщину безпілотниками. Зокрема, один із дронів упав на подвір'я в Степанівці. Люди не постраждали, уламки влучили у вольєри з собаками. Тварини отримали контузію, але серйозних травм не зазнали. Ще один Б П Л А влетів у багатоповерхівку у центральному районі міста. Поранена літня жінка, пошкоджені кілька квартир.
Вольєр тут розбило там, другий пошкоджили.
А собака здесь был, да?
Ну да, этот был тут, другой немец тут был.
Конечно. А этот был здесь, а второй был здесь. Ну, чудом он вообще. Ну, правда, контуженный, потому что звал его.
Как, ну, как, как он живой, контуженный.
Дев'ятеро людей поранені внаслідок ворожих ударів по Запорізькій області. Четверо з них – це мешканці обласного центру. Про це в нашому ефірі повідомив речник ОВА Олександр Коваленко. Загалом окупанти здійснили по області шістсот дванадцять обстрілів. Найбільше ударів завдали безпілотниками та артилерією. Нині до місцевої влади надійшли сорок п'ять повідомлень про пошкодження будинків і машин. У прифронтових громадах фіксують перебої зі світлом.
шістсот дванадцять обстрілів, понад чотириста двадцять – це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, і ефпівішки на прифронтових територіях, і е, ударні безпілотники типу «Шахед» вчора атакували Запоріжжя. сто вісімдесят було артилерійських обстрілів впродовж минулої доби. Ну, от загалом Б П Л А плюс артилерія, вони складають орієнтовно дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків від загальної кількості залізяча, які путінські орки запускають по Запорізькій області. Так, дійсно, двадцять чотири населених пункти були під ворожим обстрілом. Крім Запоріжжя, потерпають Гуляйполе, Степногірськ, Приморське, інші населені пункти, які розташовані за п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів від ел бе зе.
Кіпр очолив Раду Європейського Союзу. Від сьогодні ця середземноморська країна офіційно розпочала півріччя свого головування в інституції, перейнявши повноваження у Данії. Згідно з ротаційним принципом, Нікосія визначатиме порядок денний Євросоюзу до першого липня двадцять шостого року. У цей період кіпрські представники організовуватимуть засідання Ради Є С та модеруватимуть переговори між усіма членами блоку. Серед головних завдань – пошук компромісів у ключових питаннях бюджету, безпеки і подальшого розширення спільноти. Це вже друге головування Кіпру з моменту його вступу до Євросоюзу. За попередніми заявами кіпрських дипломатів, особливу увагу протягом шести місяців приділятимуть також питанням стабільності у Середземноморському регіоні та енергетичній незалежності Європи. У Фінляндії взяли під арешт двох членів екіпажу затриманого вантажного судна, яке підозрюють у пошкодженні кабелю зв'язку у фінській затоці. Про таке повідомляють тамтешні медіа. А щодо ще двох застосували заборону на поїздки. Їхнього громадянства не розкривають. Раніше була інформація, що у команді є громадяни Росії, Грузії, Азербайджану та Казахстану. Я нагадаю, у Балтійському морі сталася чергова диверсія. Між Фінляндією та Естонією пошкоджено підводний телекомунікаційний кабель. На борту затриманого судна «Фітбург» фінські митники виявили контрабандний вантаж, на який поширюються міжнародні санкції. Крім того, під час обшуку на капітанському містку правоохоронці вилучили секретні докази, а на кормі судна помітили іржавий якір. Саме він, за версією слідства, міг стати знаряддям диверсії на лінії Гельсінкі-Талін. Я нагадаю, сто тридцятидвометровий суховантаж під прапором однієї з карибських держав вийшов із російського Санкт-Петербурга. Поліція перевіряє зв'язок між контрабандою сталі та навмисним нищенням європейської інфраструктури. Хоча кабель офіційно не перебуває, корабель не перебуває під санкціями, міжнародні сервіси розвідки раніше позначали його як об'єкт особливого інтересу.
Швейцарія у жалобі. Кількість жертв вибуху на елітному курорті Кран-Монтана зросла до сорока осіб. Через масштабну трагедію президент країни відклав новорічне привітання до нації. Вибух у закладі Le Constellation прогримів о пів на другу ночі у самий розпал святкування Нового року. Після потужного удару у приміщенні миттєво спалахнула пожежа. На місці досі працюють екстрені служби та криміналісти. Місцева поліція офіційно заявила, версію теракту наразі не розглядають. Попередньою причиною називають технічну несправність або нещасний випадок, пов'язаний з газовим обладнанням чи піротехнікою. Квартира-тренажер для людей з особливими потребами від сьогодні розпочинає роботу у Черкасах. Протягом трьох місяців проживання вони зможуть навчитися самі себе обслуговувати, прати, готувати, їсти, планувати день та оплачувати комунальні послуги. Проєкт має допомогти стати самостійнішими передусім людям з ментальними порушеннями, які перебувають під постійною опікою рідних. Станіслав Кухарчук продовжить цю тему.
Завзято і з натхненням двадцятитрирічний Василь миє чашки у своїй майбутній тимчасовій оселі. Він один із перших мешканців, які вчитимуться самостійного життя у соціальній квартирі-тренажері. Хлопець із дитинства має ментальні порушення і перебуває під опікою батька та сестри. Втім, Василь прагне робити все сам, тож зголосився взяти участь у соціальному проєкті з адаптації.
Я хочу, допустим, попробувати навчитися жарити котлету. Хочу попробувати навчитися варити суп. Хочу попробувати варити борщ. Треба навчитися самому.
З першого січня соціальна квартира-тренажер офіційно починає роботу. Курс соціалізації розрахований на три місяці й одночасно на трьох людей. Вони формуватимуть на практиці банальні для більшості навички. Вчитимуться готувати їсти, прати, прибирати, ходити за покупками і навіть сплачувати комунальні платежі. Для Людмили це актуально. Дівчина залишилась без опікунів і тепер має робити все самотужки.
Світло, да? Ну, Вода. Нажимаємо оплатити. Так? Оплатити, да? Все. Молодець, Люд. Це їм дуже потрібно. Це потрібно їм, це потрібно нам, для того, щоб вони залишалися в безпеці, щоб оточуючі їхні залишалися в безпеці. Безпека, тому що користування, наприклад, там, плитою, да? Газ.
І без сторонньої допомоги соціалізуватись людям із ментальними порушеннями вкрай складно. Передусім через гіперопіку з боку рідних. Подекуди вони навіть не знають, як увімкнути воду чи нагріти чай. Тому міські соцслужби і вирішили реалізувати проєкт у вигляді квартири-тренажера.
Зараз,
Ось цю сторону це в нас холодна вода, в цю сторону гаряча. Набираємо холодної води, Вась.
да, за, зараз набираємо воду.
Людина звикає, що нею опікуються, людина звикає, що нею керують. А коли не стає рідних, Ти губишся, що, що мені робити завтра, як мені бути завтра.
Облаштувати житло під потреби людей з інвалідністю допомогли благодійники. Протягом тримісячного курсу з особливими пожильцями двадцять чотири на сім працюватимуть соціальні працівники та психолог. Утримання фахівців та власне приміщення взяв на себе міський бюджет.
Квартира комунальна, далі вона буде діяти, вона на балансі комунальної установи, штат, який обслуговуватиме людей на, в цьому приміщенні, він буде фінансуватися за рахунок міського бюджету. Це не пілотний проект, не якась разова акція, це постійна основа.
Звістка про квартиру-тренажер розлетілася містом умить. І вже є понад сотня охочих серед людей з інвалідністю, хто хоче навчитись жити самостійно. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
О сімнадцятій чекайте на новини вже від Анастасії Даугуле. Ну а зараз із вами буде Анна Камінєва. Гарного ефіру, Аню.
Гарного тобі дня, Сашко. Я скажу, що ми продовжимо за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.